Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «Радіодень».
Слава нації! Ви слухаєте Українське радіо Кропивницького. Триває героїчна оборона України від російських терористів. В ефірі програма «Радіодень», в студії працює Леся Журавська. І я представляю гостю. Леся Нестройна, завідувачка відділу науково-просвітницької роботи Музею мистецтв. Вітаю вас!
Доброго дня!
Обласний музей мистецтв, незважаючи на війну, продовжує готувати і демонструвати виставки для відвідувачів. Цього разу ми анонсуємо показ, який відбудеться 17 лютого. Це буде виставка творів Олени Горєлової «Сила тризуба». Також відбудеться виставка «Продаж одягу на допомогу Збройним силам України». Власне, через цю допомогу ми і анонсуємо виставку. Пані Лесю, в чому її унікальність цієї виставки?
Олена Горєлова вийшла на наш музей мистецтв буквально місяць тому і запропонувала допомогу ЗСУ. Сама вона проживає в Португалії, в Лісабоні. Виїхала вона ще майже рік тому своєю родиною. Вона постійно з-за кордону допомагає, так, але вона вирішила вже таким чином влаштувати виставку-продаж текстильних виробів, зокрема футболок в українському патріотичному стилі за допомогою трафаретів і фарб. Цікаво те, що у нас вперше відкривається такий арт-проект молодої художниці, незвичні її твори, і так як вона проживає в Португалії, вона дала клич своїм друзям, і вони принесли її роботи. Тобто це власність її друзів. На виставці буде приблизно 100 робіт, а всі вони різні, в різних техніках вони виконані, плюс будуть графічні плакати, які висміюють уряд російський, зокрема Путіна. Ще Олена Горєлова відома тим, що вона створила мурали в нашому місті. Зокрема, мистецький простір «Мир-2». Там є її два мурали, які вона створила ще в 21-му році. Це мурал Flower of Life та Music. До речі, я, наприклад, не знала, що це саме вона створила. Тобто її було запрошено як художницю, як дизайнера, для того, що вона оформила. Вона оформляла не тільки в нашому місті, а і Одещина, і також вона і в Португалії займається творчістю, створює мурали і створює капсульний одяг. Вона актуальна, вона патріотична, так як зараз Україна популярна у всьому світі. І Олена спіймала оцей самий рух, і вона закупила одяг чистий, білий, натуральна бавовна, і використала фарби, спреї. І на цих футболках демонструються тризуби, надписи «Україна», UA, трипільські такі елементи дуже цікаві, різні кольори, різні розміри. Це 25 футболок. Всі вони у нас будуть демонструватися на вішачках.
Їх можна буде придбати?
Можна їх буде придбати, можна їх буде приміряти. Багато Так.
Тому ми і анонсуємо, щоб Радіослухачі, які забажають відвідати виставку, а ми закликаємо, взяли з собою певні кошти, адже все це піде на допомогу Збройним силам України.
Так. І акцент саме головне на виставці не на роботах пані Олени, які будуть, вони різні, вони цікаві, вони насичені, багато кропивничан їх і бачили, тобто це із приватних колекцій її друзів, а саме акцент на виставці продаж цих 25 футболок. Розмір S, M, L, XL, є 2XL оверсайз, який зараз надзвичайно популярний в Європі. Олена сама часто використовує такий одяг, носить. І головний акцент на тому, що ми встановимо скриню. Зразу оголошу вартість футболок, це 25 євро або 1000 гривень, але це хороша якість, це натуральна тканина і авторський принт, який надзвичайно високо цінується зараз, особливо в європейських країнах. Виставка буде діяти протягом 2 тижнів. Протягом 2 тижнів відвідувачі нашого музею, або, зокрема, ті, хто хочуть безпосередньо придбати текстильний виріб Олени Горєлової, приміряють цю футболку, да, і кидають кошти в скриню. І ми вирішили, і Олена, перш за все, зробила акцент на тому, що ми допомагаємо нашому Кропхабу. І безпосередньо оці 25 тисяч гривень, Олена просила, мають піти на певну якусь допомогу. За ці гроші мається бути щось купити. Так, людина може кинути не 1000 гривень, вона може більше заплатити. То це...
А інші відвідувачі, які не можуть купити футболку, але хотіли би допомогти 100-200 гривень, 50.
Так, це абсолютно можливо, і переглянути її роботи. Ну, зрозумієте, вона з такого мистецького середовища, Олена, в неї тут дуже багато друзів, в неї тут дуже багато знайомих. Вона закінчила факультет дизайну Кіруе нашого місцевого. В неї була власна студія, вона багато створила муралів, багато різноманітних творчих заходів. Тобто в неї наскільки широке коло знайомих, що ми навіть не переживаємо, що люди не прийдуть і не щось не придбають. Олену поважаю за те, що, незважаючи на важкі часи, їй дійсно там важко, тому що і робота, і маленька дитина, і зовсім інша країна, вивчити мову, призвичаїтись до культури, і незважаючи на такі труднощі певні, які в неї там є, вона постійно допомагає Збройним силам України. І таким чином вона хотіла, ну, каже, що хоч якось наблизити нашу перемогу. Я дуже поважаю воїнів, дуже поважаю Збройні сили України. Я хочу хоч якимось чином, хоч нехай це буде крапелька допомоги, але вона буде. Речі стильні, речі яскраві, вони будуть схожі на один одну. Вони презентують Україну, і ці роботи, ці текстильні вироби за кордоном вона продавала набагато дорожче. Ми вирішили таким чином, коли вже будуть продані всі футболки, ми знову зробимо урочисте закриття цієї виставки. Ми запросимо представників Кропхабу і таким чином, можливо, зробити там останній продаж футболки, так, зробити, як вона зазначила в нашій переписці, це речі створені з любов'ю. Вони створені з любов'ю, вони створені для перемоги, і власники цих речей отримують ми енергетику. А енергетика у цієї дівчини надзвичайно позитивна, надзвичайно креативна, і пишаємося нашими українцями, пишаємося тим, що вони допомагають, знаходячись далеко від дому. Ми обов'язково анонсуємо, тому що і користуюся такою можливістю. Я запрошую кропивничан, гостей нашого міста 17 лютого Відбудеться відкриття виставки о 15-й годині.
Коли?
Ми всіх запрошуємо.
Музей мистецтв.
Приходьте, будь ласка, в музеї мистецтв буде урочисте відкриття.
Я вам дякую. Ця війна в Україні показала, що музи не можуть мовчати, коли страждає і бореться твій народ. І ми тішимося з того, що музей мистецтв в авангарді цієї боротьби, мистецької боротьби. Ми завжди підтримуємо інформаційно і готові далі розказувати про вашу діяльність, про те, як ви розказуєте про спротив українців, про нашу боротьбу спільну вперед до перемоги. Ми анонсували виставку з однією метою для того, щоб прийшло якмога більше кропивничан і гостей міста. 17 лютого в музеї мистецтв відбудеться виставка творів Олени Горєлової «Сила тризуба», а також виставка «Продаж одягу на допомогу ЗСУ». Про все це нам розказала моя гостя Леся Нестройна, завідувачка відділу науково-просвітницької роботи Музею мистецтв. Ви слухали програму «Радіодень». В студії працювала Леся Журавська. До нових зустрічей на хвилі Українського радіо Кропивницького. Разом ми обов'язково переможемо.
Разом до перемоги!
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання у проєкті Українського радіо «Радіодень».